Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас перше грудня, перший день офіційно зими. Друзі, ми продовжуємо нашу оранку. Вже до нас приїхав нарешті Т сто п'ятдесят, он ходить. Зараз під'їдемо, глянемо, як тестик у нас оре.
Всі пам'ятають, що він коштував копійки. Якщо порівняти з теперішньою вартістю більше ніж дев'яносто тисяч доларів, він на електронний гаманець і просто заробив І тепер уявіть собі, скільки грошей він вклав, скільки він втратив, він тут міг заспокоїтися.
Поїдемо, покажемо, друзі. І знову нам треба буде їхати на барахолку. Поміняли ми на М Т З Н Ш тридцять два. На жаль, не в ньому діло, що на нашому, що на цьому, нов-, цьому, що ми взяли на барахолки, таке саме слабо піднімає.
Цю фразу, але це навіть неможливо зробити для наших слухачів. Ще раз підсумую, який варіант, де можна зберігати свою криптовалюту. Купити її дуже просто. В інтернеті є купа відео, як це робити.
Більш за все, що діло у нас в розпреділителі.
Буквально три кліки на біржі це можна зберігати на біржі або на одному з гаманців, про що сьогодні сказав пан Адріан.
Так що, друзі, будемо їхати, мабуть, до дядь Толі, шукати, знімати розпреділитель, міняти на М Т З.
Це або електронний гаманець, або гаманець.
Так що не перемикайтесь, друзі.
Все ж таки багато людей зупиняється саме на біржі, тому
Все покажу. Ось отак тестик пече. Дуже багато е, маси після пшениці. Зробили ми, я так вважаю, помилку, що ми його здискували. Надо було його так напряму орати. А ми його трошки перемішали і тепер, звісно, хуже. Бачите, не докидає. Вон кучі нагорнуло. Це нам тут весною, звісно, прийдеться дуже конкретно повозитися, щоб його все порозтягувати. І бороною, і культиватором. Коротше, то роботи нам предстоїть тут дуже багато. Хочемо тут посіяти кукурудзу. Ну, оце так, друзі. Отак. Воно те саме, що те, що, що YTO і ми орем, те саме і Т сто п'ятдесят. В принципі, великої різниці, я б сказав би, так немає. Ну, отак, краще ми тут нічого не зробимо. Я ж кажу, воно, блін, оце перемішалося з землею. Не треба було його дискувати. Ну, але ж уже треба доорати. Можна було б, звісно, нашою сівалкою, мабуть, і по нулю посіяти, якби ми його не дискували. Ми б його по нулю посіяли. Трошки кучі розтягне на краю, бо понатягувало, блін, куч.
Будемо сподіватися на що? Будемо сподіватися на те, що буде сніжна зима, що воно по максимуму е, перетрухне, <clears throat> оця солома. Е, представте, скільки оця маса буде на себе тягнути азоту, щоб перегнити. Так що тут під кукурузу треба буде заряджати і заряджати дуже конкретно, того що е, солома ця дуже багато візьме. Коротше, отак бачите, тестика плуг із Кіровця переробили на чотирьохкорпусний. Це в нас Ваня. Він такий чоловік з руками. Вміє це все діло зробити. Ну, потихеньку виоремо. Це, бачите, тестик оре. А це ми ось орали ще ютою. Ось, дивіться. Оце ми ще орали тут ютою. То я вам скажу, ну не хуже юта виорала. Дивіться, якщо там і тут, і по глибині, то в принципі, я думаю, не хуже точно. Так що такі справи, друзі. тридцять дев'ять сімдесят два тут буде у нас Елензовська. Взяли, дамо їй ще один шанс. Можливо, все-таки буде більш волога, більш вологий рік, і вона себе проявить. А тут ми, друзі, здіскували у два сліда після кукурудзи. Тут у нас був посіяний піонер вісімдесят вісім тридцять чотири. До речі, як на цей рік, то досить непогано він себе тут показав. До шести тонн він тут дав, в той час, як в середньому у нас урожайність десь чотири і сім до п'яти на круг. Так що тут здісковано в два сліда і посієм тут е, Пегас від Євросема, вже замовили. Е, на демо один із лідерів був Пегас, так що впав вибір на нього, щоб попробувати ще його в товарних посівах. <clears throat> Так що посіємо Пегасик. Такі справи.
Я вроде думав, що тут, воно більше всього, що з-під кришки, блядь, лежить. Ну, по- попробуємо, подивимося. Да, да, ні, ні.
Чи ти думаєш, щось попало туди?
Хрень.
Я просто думаю, знаєш,
Що?
ну так все равно нічого не помінялось. Що він каже, типу, постукав, блядь. І це, може він, блядь, заляган.
Ну, якщо постукав від цей, то може і залягає.
Ну, мисля була ж, що цей, що насос слабо давить, типа, давлення мало создає і
Ну, а воно, видно, десь перепускає цей.
херово робить. Ну, два насоси ж не можуть робити одинаково, вон.
Та ну да. Тисячу гривень від держави ось прийшло. Відкрийте нову карту, щоб отримати тисячу гривень. Не получав ще?
Если честно, если честно, оформив.
Оформив?
Да.
Дивись, бо будеш довже десять. <laughs>
Да.
Оце оцей, да, клапан? Чи що?
Ну, там
Там всередині, да. Попробуємо крутнем, все-таки не піднімає. Підніма, ну слабо, да? Чи взагалі не підніма, Сань?
зовсім херово. Не то, що слабо.
Зовсім херово.
Ой, не слабо, а зовсім херово. Я це ж поняв. Даже за край, край заорював. Вже ж думаю, доб'ю. Де край заорював, блядь. Та, блядь, тряпочку.
Що?
Уже ж воно ж там як земля підірвана, поняв?
Угу.
І воно вже починає ж на корпус підлипати, то що вже ж як, м'яка нахуй.
А.
Не, надо, надо зривати. А може в другу сторону підкрути? Зірветься може. Та хуй.
Ні. Крутнули одну четверту. Дасть щось чи не дасть. Ні. Ніфіга. Ніфіга. Короче, то надо буде завтра їхати по распределителю.
По пів оборота.
Пів оборота, да? Пробуем типа давление. Не-а.
Лучше чи, чи так само?
Сам. Наоборот.
Оборот, да? Я думаю, нічого воно не дасть. Ні. Так що хто там писав, що помогло, у нас ні.
Хуже.
Хуже, да? Може, в другу сторону?
Може.
Туди оборот, да?
Пів оборота.
Туди пів, да? <coughs> Ні, ніфіга воно не дає.
Не помогає.
Не помога, не. Оборот, да? Ну, ще попробуємо оборот. Не, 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 нема діла. Нема діла. Будем, не знаю, міняти НШ чи міняти на е, розпределитель. Так, поміняли розпределитель.
Ну так попробуєш. Ну. Рычаг надінеш.
Поставили робочий.
Он, ось де середній рычаг. Посередині надінеш.
Щас, якщо не в розпределителі діло, то буде в насосі, бля. <laughs>
Давай.
Дивись, не поїдь дуже далеко. Ну. Аж. Хуя. <laughs> Може, масла не хвата? Короче, все-таки в насосі діло.
Ти на русский не перейшов, я йобаний. Ти не качай ніхуя,
Насос не кача. Тобі ЮМЗ, да?
Нага, блядь.
Насос у нас,
Що, в насосі діло?
Так а в чому, Вань?
Так а чого на тому розпределителі він хоч на холодну піднімав, а на цьому взагалі не піднімав?
Ну, тому що йому пизда вообще нахуй.
Насосу?
Ага.
Хе-хе.
Ну а що ще може тут бути, що, блядь?
Я не знаю. Все, що хоті. <laughs>
А ну по клапану, постукай.
Та, до...
Та не буду, блядь, та не
Та ні.
блядь, стояла, блядь, на робочому тракторі, ё-моё.
буду робити тут до сам. Як він не... Ага. Він не качає ніхуя ще.
Короче, надо насос, правильно?
Да.
Все.
Так, давай зливаємо масло.
Як присосався, йоп.
Так, взяли новий.
Да.
Уже оце, якщо постав його, то вже тільки, тільки
Це вже який під, по очереді.
Если нет, значит заказ я распределите.
батюшка. Тільки батюшка вже поможе тоді, якщо ні.
Ей, я мать твою йоб нахуй.
Де порвав, як монах.
Та я ну я нахер, блядь.
Пизду.
Так, а ну, щас, блядь.
А ну, розпаковку.
Буква такі, всі цифри нахуй, щоб не було.
Буква Ю.
Чуєш, так а дивись.
А ну це, дивись, таке чи ні, блядь. Ну, щас пошлем на завтра.
Та ти вже розірвав коробку, вже не поміняють.
Дивись, не, за, не замазуй, щоб потім не під клеєм скотчем. А ну.
Дивись, таке чи не таке, блядь.
ен ша ем три. М чорточка три.
Номер не такий.
<clears throat> Та йди ти, блядь.
<laughs> Номер партії не такий.
Вертай його нахуй.
Ти диви, який він тугий, е? Так він взагалі не робить, нахуй.
Отак він такий і должен бути.
Ото він такий должен бути.
Ні, ага.
Да. Да.
Йоп, твою мать, він важкий пиздець.
Так, друзі, тестик до Орія. Цей кусок. Звісно, солома маса дає про себе знати. Дуже багато маси. Дуже великі кучі нагортає. Приходиться здавати йому взад-вперед, розтягувати ті кучі. Ну, коротше, тихий ужас. Не треба було його дискувати. Ну, але вже нічого не поробиш. На жаль, вже нічого не поробиш, вже буде, буде так, як воно є. Ось дивіться тут. Ну, капець, маса, маса страшна.
О.
Це ж не просто про те, що людина
Ось він ходить.
її змушують вживати певні препарати, після яких будуть і певні наслідки.
Короче, ужас.
Ну, звісно, це ж, якщо ми відкриємо будь-яку
Не пригортає повністю. Це ми тут, звісно, помучаємося, поки його
що це єдина яка ще не міцна, да, і вона може піддаватися такому впливу.
розтягнемо весною.
Звісно, це дуже важкі можуть бути наслідки, як психологічні, так і психіатричні на цю дитину. І що тут, ну, що тут, що тут можна сказати? Дійсно, це дуже страшно. Найстрашніше те, що ми нічим не можемо зараз допомогти цим людям, тому що не Україна, не світова спільнота не має впливу, на жаль, на те, що відбувається на окупованих територіях.
Бач, нагортав, бля.
Ну, в Україні МТЗ,
Хиряки нагорнуло, бля.
росіяни не окупували частину території. А якщо ми говоримо про цих фахівців, так званих, які погоджуються.
Почистив плуг трохи. Короче, жесть. Якось так.
До бізнесу, це найменше застосування росіянами забороненої
Ото така оранка. Справили ми МТЗ, зробили гідравліку. Зараз поїдемо, подивимося. Саня десь там ора по, по соняшничинню. Поїдемо глянемо. Значить, друзі, в отакій фазі у нас пшениця увійшла в зиму. Така зовсім в цьому році слаба, не розкущена. Не знаю навіть, що їй очікувати.
Будемо то, звичайно, її по весні витягувати по мерзлоталому касом і сульфат взяли із селітрою будемо вносити. Коротше, то будемо щось старатися з нею робити, але, друзі, отака вона у нас зараз є. Сьогодні в нас вночі було мінус п'ять морозу. Звичайно, дуже погано, що на е, голу землю без снігу такий зараз мороз. Пшениця дуже сильно потерпає, друзі. По цінам, друзі, на зерно. Е, соняшник. Е, остання ціна була в п'ятницю від королівського смаку е, двадцять чотири сімсот безнал, дев'ятнадцять сто налічка, друзі. Це там у них за, на заводі за сорок восьме масло. Е, така сама ціна і на кернелі. Е, Баловка предлагає е, двадцять п'ять і дев'ятнадцять п'ятсот налічка. Е, такі справи. По е, олії, по ринку олії ціна е, дещо стабілізувалася. Е, тримається десь в районі е, тисяча триста — тисяча триста п'ятнадцять е, доларів е, за тонну олії, друзі. Так що, в принципі, ціна на соняшник дещо теж стабілізувалася. Хоча перед новими, перед новорічними праздниками завжди ціна у нас падає на все. Е, На сою е, ціна поки що не змінилася, сімнадцять п'ятсот безнал, е, дванадцять п'ятсот налічка, друзі. Така ціна на сою. Е, По пшениці, по кукурудзі не скажу, е, чесно, бо е, не присилали смски. Так що такі справи. Ну, значить, що, друзі, потихеньку все-таки оранка двигається, яка не є, але двигається. Справили ми МТЗона, е, поміняли ен ша, е, поміняли розпределитель. Вчора піднастроїли ще розпределитель, бо зразу кинули ен ша новий, е, все одно не піднімало. Е, настроїли розпределитель, вроді би все працює нормально, друзі. Є питання ще в нас по гідравліки по YTO, не вирішені, е, але там через пару днів у нас стоїть потепління, там до плюс восьми градусів. Е, оранка нам е, навряд ли вдаватиметься, так що е, поки що будемо працювати Т сто п'ятдесят і М Т З. Вже як буде потепління, е, потім будемо займатися YTO. Е, Підказали нам там одну вещь, яка може бути Е, по поломці тій. Е, якщо, якщо це дійсно вона, то, то буде чудово. Якщо ні, то будемо визивати сервісну службу. Е, як не крути, сама дорога сервісної служби е, в районі десяти тисяч стоїть. Так що попробуємо самі, ні, тоді вже будемо визивати сервіс. Гарантія в нас, на жаль, вже закінчилась. Вовремя нам його не зробили, хоча е, були вже тоді нарікання на це, але так, на жаль, проблему нам і не вирішили. Саня показує, що во, хорошо, оре. Ну дай Бог. Дай Бог. І глибина нормальна. Так що пойдет, друзі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую, хто підтримує лайком, коментом, підпискою, друзі. Так що до нових зустрічей. Всього вам найкращого.